На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Тролейбуси можуть зупинитись. Майже два мільйони гривень заборгував своїм працівникам Рівне електроавтотранс.
Дасть держава, одразу віддам тролейбусне управління.
Уперше українською мовою на сцені обласної філармонії прозвучала міні-опера Джованні Перголезі «Служниця господиня».
Було і страшно, і було і цікаво.
Любов до одного апельсина. Новорічну виставу під такою назвою підготував для юного глядача Рівненський облмуздрамтеатр.
Справа кепська. Одразу декілька хвороб. Е, Тазус, черевус, е, ну як там іще? Живот! Цілком вірно.
Обласний дитячий турнір із шахів «Святий Миколай у кожну хату» відбувся у Рівному.
Гарно грає шахіст, гарно отримує результат.
Рівненські тролейбуси можуть зупинитися. Через борги із заробітної плати водії та контролери готові піти на такий крок. Тролейбусники розповідають, із серпня загалом їм заборгували майже два мільйони гривень. Керівництво міста стверджує, що нещодавна заміна керівника підприємства дала позитивний результат. Зупинено ланцюгову реакцію подальшого накопичення боргів. Крім того, завдяки підтримці обласної влади є реальна надія, що борг невдовзі буде погашено. Кошти мають надійти з держбюджета. Тему продовжить Людмила Васюха.
Понад пів тисячі працівників комунального підприємства «Рівне Електротранс» без зарплати працюють з літа.
З серпня місяця ми не отримуємо зарплати. Нам дали оце дванадцятого числа нам дали п'ятсот гривнів, це водителям по п'ятсот гривень за серпень місяць. А так серпень, вересень, жовтень, листопад от уже нам не платять зарплати.
Перед кожним з них виник чималий борг, декому винні десять тисяч гривень, а кому і більше.
Я, наприклад, одинока мати, я не можу утримувати дитину, яка навчається в мене на платному. Мені платити на навчання п'ять тисяч, борги ростуть в мене щомісячно, що за комунальні, що за навчання. Я не можу це просто утримувати і робити це все.
Коли вдасться виплатити зароблене, нині людям не можуть сказати ні керівники підприємства, ні міські можновладці. Тому тролейбусники налаштовані рішуче страйкувати. Втім, обіцяють дотримати всіх вимог законодавства.
Ми готові вступати з, в колективний спір і Вплоть до страйку. Тобто будемо страйкувати.
Щоб врятувати підприємство, три місяці тому Володимир Хомко призначив туди нового керівника. Каже, зауважень до роботи Валентина Ткачука немає. Він зменшив загальний борг підприємства на шістсот тисяч гривень. Щоправда, із зарплати лише на сто тисяч. Пріоритетним, за словами міського голови, було зупинити, так би мовити, ланцюгову реакцію, тобто розрахуватися з тими нарахуваннями на зарплату, які призводять до штрафів та пені.
Залишається два мільйони заробітної плати. І держава нам винна два мільйона, записано на папері два мільйона, ви розумієте? Ну, ну, ну що сказати? Дасть держава, одразу віддам тролейбусне управління. Ви чули по Дніпропетровську, що говорили виступаючі? Казначейство заблокувало, не можуть виплатити. Ну і, і я розумію того робітника. Ну що йому казначейство, коли є міський голова або є директор управління? Домовленість є з губернатором. Як тільки прийдуть ці два мільйони в область, одразу виплатимо цим людям. Дуже ж хотів би, щоб це було до нового року.
Людмила Васюха, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
У вихідні у Рівному знову мітингували. Мирне зібрання відбулося на Майдані Незалежності. Учасники так званого мітингу нашої сили прийняли резолюцію, основною вимогою якої була відставка міського голови Володимира Хомка. Виступаючи перед городянами, політики та активісти аргументували таке рішення тим, що міськвиконком подав позов до Рівненського окружного адміністративного суду про заборону проведення акції протесту під стінами Рівненської облдержадміністрації, яку хотіли влаштувати євромайданівці. Реакція міського голови не забарилася. Він оприлюднив з цього приводу звернення, де заявив, що попри щиру позицію людей, які вийшли на Євромайдан, під килимом насправді іде брутальна боротьба за вплив, голоси виборців, за місця у виборчих списках та за владу. А звинувачення у нібито перешкоджанні проводити у Рівному мітинги назвав черговою провокацією, бо насправді, цитуємо, до мене звернулася група людей, які хотіли влаштувати на Майдані Просвіти ще одне наметове містечко. Що ж стосується мирних зібрань, то ніхто проводити їх у Рівному не забороняв. З повним текстом звернення можна ознайомитися на сайті телеканалу ер те бе. Ми ж пропонуємо стислу пряму мову.
Нібито я забороняю мітинги в місті Рівному. Знову заявляю, що брехня. До мене звернулася група осіб, яка хотіла зробити ще один Євромайдан. В одному місці і другий Євромайдан в другому місці. Безумовно, ми цього дозволити не можемо. Але мітинги, будь ласка, є у нас Євромайдан в центрі міста, прекрасно обладнаний, освітлений, з озвучувальною апаратурою, з сценою, з прибиральницею, з біотуалетами, які ми поставили на, по просьбі мітингувальників. Будь ласка, кожен може прийти, виступити, довести свою позицію. Хочете мітингувати в іншому місці? По закону передбачено, немає питань. Але ж не може так бути, щоб Євромайдан був на кожному перехресті. Організатором того демаршу були зовсім інші люди. Це група осіб, які працює на одного місцевого багатія. Я собі запланував зібрати всю інформацію, скільки бюджетних коштів пройшло через його фірму і скільки земельних ділянок він отримав в той самий час. Я думаю, після того, як я це публікую, на його політичній кар'єрі буде поставлений жирний хрест.
Точкою відліку завершує цей рік фотоклуб «Простір фото», що діє у Рівному. На фотовиставці представлено декілька десятків світлин, присвячених темі Євромайдану. П'ятеро митців побували на акціях у Києві, Львові та Рівному. Фотохудожники переконані, мине небагато часу і їх світлини стануть документом нинішніх подій в Україні. За словами організаторів виставки, її матимуть змогу побачити також відвідувачі у Польщі та Словаччині.
Вразило от, от, от такі люди, як на цьому фото. Я насправді за цим е, мужчиною на костилях бігла. Він настільки швидко пересувався, що я за ним бігла, щоб сфотографувати. От так вже біля ялинки його зловила, я його ще в метро бачила.
Це, по суті, документи тих подій, частинка великої кількості подій, частинка документів, які, щоб, які залишилися в пам'яті кожної, кожного з нас. І, я думаю, стануть з часом пройдуть роки, історія, ми будемо згадувати ці дні сьогоднішні, як згадуємо події останніх років, наприклад, коли Україна здобувала незалежність і коли валили пам'ятники. І сьогодні ми на ті фотографії дивимося вже як на документи історії.
Їх більше ста, але грошей поки що є тільки на півтора десятка. У Рівному почали ремонтувати дахи, стан яких не витримує жодної критики. Нещодавно міський голова Рівного Володимир Хомко оприлюднив інформацію, де і які покрівлі почали ремонтувати, а також повідомив, скільки коштують ремонти. Про більшість аварійних дахів і життя людей під дощовими потьоками у Рівному журналісти дня розповідали у своїх репортажах. А тепер Іван Марчук готовий розповісти про те, де і як тривають ремонти.
Так виглядало помешкання дев'яносторічної рівнянки Ольги Трофімович у лютому цього року. Літня мешканка третього поверху на вулиці Остафова, десять разом із соціальною працівницею таке переживали після кожного дощу чи відлиги.
Я цілу ніч не спала, оці викручувала, а це виливаю частину каструлькою туди. Всі каструлі, які є, я поставила.
За роки жінка назбирала цілу купу переписки із чиновниками. Чи не кожного разу відповідь була одна й та ж: потрібен капітальний ремонт, але грошей на нього нема. Тепер неспокійні дні і ночі у мешканців останніх поверхів на Остафова, десять нарешті закінчаться. Уже третій тиждень на даху тут киплять роботи по капітальному ремонту. На нього під кінець року таки змогли викроїти півмільйона гривень, і казначейство їх перерахувало. Так дорого, кажуть в міській раді, бо дах шатровий, а матеріали на такі роботи традиційно дорожчі. На початку місяця майстри зняли старий дірявий шифер. Його стан, зізнаються, не витримував жодної критики. Більше шиферу тут не буде.
Міняли стропила, збивали кирпич по периметру три ряда, нову обрешетку і зараз Повністю криє металопрофіль. Гарантія років п'ятдесят.
Ольга Трофімович, яка у цьому році пережила інсульт, таким довгоочікуваним змінам над своєю оселею не може натішитись.
За тринадцять років тут спомоглися і зробили. Я його і не бачила, але люди кажуть, що гарно роблять.
Новий шатровий дах на Остафова десять не перший і не останній, який зробили чи зроблять найближчим часом в обласному центрі. Ось, наприклад, будинок по Остафова двадцять п'ять. На його капремонт нещодавно витратили триста п'ятдесят тисяч. Майже вдвічі дорожче, зважаючи на площу, обійшовся ремонт покрівлі на Чорновола вісімнадцять. Ну і найдорожче, тут роботи ще тривають, коштуватиме місту заміна шиферу на металопрофіль на Черняка вісім, аж вісімсот вісімдесят тисяч гривень.
Всього у нас приблизно сто з лишнім дахів таких гарящих, зробимо десь п'ятнадцять дахів. Безумовно, хотілося б поробити всі дахи, але робимо хоча б те, що, ну, як кажуть, кричить. Приходили до мене дві жінки, наприклад, тричі. Три пожилих жінки плакали в прийомі, тому переформатували і от зробили.
Про те, чого не вдалося зробити і які тому причини, міський голова розповість у п'ятницю, двадцять сьомого грудня. У цей день Володимир Хомко звітуватиме перед громадою за останній рік своєї роботи. Попередньо звіт запланований на п'ятнадцяту годину в сесійній залі Рівнеради, що на вулиці Поштовій. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Камерна опера у Рівному. Уперше українською мовою на сцені обласної філармонії прозвучала міні-опера Джованні Перголезі «Служниця господиня». Режисер вистави – випускниця Національної музичної академії Богдана Лачук. У опері задіяно лише троє акторів. На прем'єрі побувала і Галина Баранчук.
Декорації, костюми і вокал. Майже після двадцятирічної перерви на сцену обласної філармонії повернулась камерна опера. Це «Служниця господиня» Джованні Перголезі. У ній задіяний струнний оркестр і лише три дійові особи, одна з яких – мім. Цю роль випало зіграти Василю Ващуку. Каже, довелось виступати в новому, як для нього, амплуа.
Було і страшно, і було і цікаво. Цікаво, напевно, те, що ще жодного разу під афішою опери я не виходив на сцену. Я виходив в драматичних, я виходив в лялькових виставах, я знімався в кліпах, я знімався в якихось проєктах, а в опері, от, хоча, знаєте, якраз роль як для мене, тому що вона без тексту і без слів.
Саме новизна жанру була найскладнішим у підготовці вистави, каже режисер Богдана Лачук. Потрібно було відійти від звичного стояння біля роялю і зіграти роль.
Це було таке саме головне, от головна складність, але ми її подолали разом, плідно працюючи зранку до вечора. Вони віддавались, за що їм дуже вдячна повністю. Тому у нас все вийшло.
У Рівному вперше в Україні ця вистава йшла українською мовою. До цього на оперних сценах нашої держави її виконували російською. Здійснила переклад з італійської викладач ер де ге у Наталія Хомеча. Каже, твір хоч і не складний для перекладу, але має свою особливість. Зберегти її і було для перекладача основним завданням.
Зберегти цю специфіку, зробити не весь поетичний текст, зберегти ту частину, яка є не Римована і частини, які є римовані, це якраз показати гру слова, гру значень в цьому тексті і продемонструвати, як воно пов'язано з музикою.
Як зауважив художній керівник філармонії Сергій Кульчинський, спочатку була задумка зробити дві міні-опери в одному концерті, але потім вирішили все ж розвести їх у часі, щоб призвичаїти глядача до такого незвичного для Рівного жанру.
Раз в місяць, я думаю, будемо давати глядачеві. Вони ж просто ще треба, щоб вони звикли, що філармонія може бути така річ, як опера. От, ця буде опера йти вже. Потім ми візьмемося до другої, до третьої. Потихеньку так за декілька років, я думаю, зробимо собі в репертуарі декілька гарних камерних опер.
Чи припаде до душі такий унікальний проект шанувальника музики, покаже час. А на прем'єрний показ органний зал був переповнений, і глядачі захоплено спостерігали за дійством на сцені. Галина Баранчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Любов до одного апельсина. Прем'єру новорічної казки під такою назвою вже завтра відбудеться на сцені обласного музично-драматичного театру. Попри стислі терміни, постановники підготували складні декорації, які, переконані, приємно здивують маленького глядача. На передпрем'єрному показі вистави побував Володимир Струс.
Справа кепська. Одразу декілька хвороб. Е, Тазус, черевус, е, ну як там її ще? Живот! Цілком вірно. І здається, ще й вигадливус. Так. Боже, ще й вигадливус.
До новорічних свят в обласному музично-драматичному театрі підготували нову дитячу виставу. Новорічну казку «Любов до одного апельсина» поставили за мотивами твору українського письменника Вадима Семаковича. Юрій Ширко грає одну з головних ролей – блазня Труфальдіно. Артист хоче не лише розважити дітлахів, а й на своєму хорошому прикладі виховати їх.
Там все зав'язується з принцем. Якщо лиходійка хоче його знищити, щоб сісти на престол, то Труфальдіно навпаки його рятує, забираючи з замку, і починає з ним подорожувати. І принц починає з такого розніженого хлопчика, яких дітей зараз дуже багато є, так? В кожній родині така майже дитина є. Він починає ставати юнаком.
Згадану лиходійку грає артистка Анна Луценко, котра органічно вжилася в образ злої племінниці короля.
Неважко перевтілюватися, то моя професія. Сьогодні я граю дуже добру, завтра я граю дуже злу, а післязавтра я граю стареньку бабцю, якій дев'яносто років. Так що це є нормально.
Новорічні казки стали для служителів Мельпомени гарною традицією.
Кожного нового року ми готуємо нову казку для наших дітей. І цей рік не виняток.
Цьогорічні декорації працівники театру називають найскладнішими за останні роки. До створення куліс, костюмів та об'єктів постановники доклали чимало ручної роботи.
Для когось може бути там родзинкою місяць, на якому піднімаються актори. Для когось може бути родзинкою апельсин, який розкривається, з якого з'являється принцеса.
Окрім вистави, на малечу чекають новорічні видовища. Для гостей підготували забави, ігри та конкурси з казковими героями біля зеленої красуні.
Біля ялинки їх будуть чекати учні лісової школи, які будуть з ними гратися, проводити новорічні уроки. Також прийде Дід Мороз, Снігуронька. Це буде цікаве свято для діток. Так що запрошуємо всіх до нас в драматичний театр на веселе новорічне дійство.
Триватимуть новорічні видовища в театрі до дванадцятого січня. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Обласний дитячий турнір із шахів «Святий Миколай у кожну хату» відбувся у Рівному. Змагання відбувалися вже в п'ятнадцяте. Цього разу найсильніших визначали у трьох вікових категоріях. Звання кращого виборювали юні шахісти із шести районів краю, а також Рівного та Кузнецовська. За напругою турніру стежила Алла Сищук. Вона вже готова назвати переможців.
Семикласник Владислав Хролець каже, що бере участь у турнірі не заради нагород, а для того, щоб помірятися силами з однолітками.
Мені цікаво не так грати, як змагатися. Тому що оцінити свої можливості грати в шахи.
Хлопчина переконаний, що гра в шахи допомагає йому гарно вчитися в школі, зокрема досягати успіхів у математиці. А от Діана Дука з Костополя вже вийшла на той рівень, коли азарту додає саме перемога у турнірі, а не просто участь у ньому. Ось і нині дівчина святкує перемогу. У шаховий клуб «Сузір'я» її привела мама. Спочатку це заняття здавалося дівчині нудним, але через кілька років прийшло розуміння, що шахи – це улюблене заняття.
Я обіграю всю свою сім'ю, крім діда. Ну, мій дідусь дуже добре грає в шахмати.
Організатори турніру переконані, що з-поміж інших видів спорту шахи – гра найбільш передбачувана. Тут рідко бувають несподіванки, як дитина мислить, наскільки логічно комбінує ходи, такі результати.
У нас в шахах нема таких екстраординарних радувань. Він як цілий рік, я кажу всім і хлопчикам, і дівчатам, як рік тренер або батьки його підтренували, так він таке місце він і зайняв. Тут у нас шахмати – це є, як кажуть, суто арифметика. Гарно грає шахіст, гарно отримує результат.
Нині учасники турніру змагалися у трьох вікових категоріях. Серед наймолодших перемогу здобули Сергій Іванчук з Костополя та Каріна Туленіна з Рівного. До слова, Каріна є гордістю місцевої шахової когорти. Вона чемпіонка України та учасниця чемпіонату світу з шахів. Її сестра Ілона Туленіна стала першою у середній віковій категорії, де серед юнаків перемогу здобув дубенчанин Віталій Шаблій. А серед дорослих кращими були костопільчанка Діана Дука та рівнянин Андрій Дем'янюк. Всі переможці та призери отримали нагороди від віце-президента Федерації шахів України Миколи Шершуна та президента Федерації шахів міста Сергія Паладійчука.
Останній розповів, що рівненські шахісти нині перебувають за крок до новосілля у новий шаховий клуб.
Ми сподівалися, що ми запустимо цього року, але є суто фінансово-організаційні перешкоди, пов'язані з тим, що не до кінця казначейство пропускало всі кошти літом, і будівельники залишили невеликі недопрацювання.
За інформацією Федерації шахів, готовність клубу, який знаходиться на вулиці Корольова, сягає дев'яноста відсотків. Алла Сищук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Менше двох хвилин не вистачило міні-футбольному клубу «Кардинал Рівне» для того, аби здобути перемогу над львівською «Енергією». Поєдинок завершився у нічию один один. Обидва голи були забиті на передостанній хвилині кожного з таймів. Перед перервою господарів вперед у рахунку вивів їх тренер Сергій Піддубний, а нічию для львів'ян виборов Євген Рогачов на передостанній хвилині. Такий результат залишив «Кардинал» на шостій позиції у турнірній таблиці Екстраліги. Наступну гру рівняни проведуть вже після Нового року. дев'ятого січня вони прийматимуть харківський «Локомотив». І на сьогодні в мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.